Все, це буде не відео, це буде відкриття просто душі. Я не буду більше просто навчати англійській, бо цього тупо замало. Я вже в своєму інстаграмі трошечки почала розповідати про те, що я поступово змінюю своє позиціонування, позиціонування моєї школи, в принципі, частково також. І в сьогоднішньому відео хочу поділитись, як я до цього прийшла і чого вам треба очікувати. Хочу поділитись, по-перше, своєю історією і внутрішнім переломом, котрий в мене відбувся в якийсь момент. По-перше, блог я вже веду, напевно, я не знаю, років, роки чотири-п'ять. І за весь цей час я була по більшості просто таким, знаєте, як просто викладач англійської. Просто... Просто є, таких, як я, дуже-дуже багато. І в мене, в мене були дуже класні кейси. Я почала створювати свою школу. У школи були класні кейси. В школу я вже початково заклала ту штуку, котра зараз модно називається коучинг або там різні психологічні техніки. Чому? Тому що я розуміла, що без цього далеко не не поїдеш і недостатньо просто класно, методично викладати і навчати студентів, важливо ще щось, ще щось глибше. Саме тому, наприклад, я створила, що перед навчанням у нас є безкоштовна консультація, де ми зустрічаємось з потенційними клієнтами, ми розбираємо тупо по крупінкам всі запити, чому саме така ціль, а чи дійсно це ціль, а чи дійсно треба вчити мову. Ну, тобто всі ці аспекти ми розбираємо. В якийсь момент я більш активно почала вивчати те, що пов'язано з коучингом, з психологією. Почнемо з того, що я взагалі закінчила філософський факультет, тобто там було багато філософії, психології. Я все життя знаходжусь в практиках. Практики – це йога, це, наприклад, я займалася з десяти років джуньюань цигун. І я розумію, що те, що е, мене просто, ну, драйвить, і це те, що я через деякий час взяла і включила в роботу з клієнтами. І це отримало класний фідбек, допомогло мені, наприклад, вийти на високий чек роботи зі своїми клієнтами, так само побудувати школу, де чек за заняття є, в принципі, трошечки вище середнього. І, звичайно, коли ти дуже довгий період часу працюєш з різними такими більш глибинними запитами, а у дорослих це дуже часто набагато більше, ніж просто про англійську, ти починаєш в цій сфері більше розвиватись. І я навіть виступала на конференціях, також розказуючи про те, що ну, англійська зараз це набагато більше, ніж тупо методична вивчення мови. І нам треба якийсь інший формат. І я починала поступово відчувати, що і я про інше, і я про щось глибше. Бо, знаєте, коли ви ведете експертний блог, ви відчуваєте себе трошечки обмеженими, типу, та я про це не сильно можу говорити, та наче можу, але це не вписується, люди на мене не ті підписувались, не те вони від мене хотіли. І зараз я поступово почала розкриватись. Це по більшості пов'язано з моєю особистою практикою, з моїми особистими пропрацюваннями. Я не суто про е, купу розумних класних сертифікатів і суто про викладання англійської. Це все ще залишається в контексті англійської, але набагато глибше. В чому взагалі суть і що зараз змінюється? Почнемо з того, що я вже говорила, що це не просто англійська, а це інструмент до нового життя. Особливо це стосується, наприклад, тих, хто переїхав з України. І ви не просто вам потрібно вивчити англійську для того, щоб знайти роботу. Вам треба влитись в інший взагалі ритм життя. І підхід до вивчення мови може бути абсолютно різним. Це може бути не суто про те, що вам треба вивчити умовний алфавіт і часи present simple, present continuous. Це може бути щось набагато глибше. Як я вже говорила, що психологія, наше тіло, різні практики, коучинг, вони всі настільки пов'язані між собою, що ви собі навіть не уявляєте. Ваш попередній негативний досвід, він грає дуже сильну роль. Ваші зараз стани і ваші бажання з вашими цілями, вони будуть відображати те, наскільки швидко ви прийдете до цієї цілі. Як саме з вами треба працювати? Чи з вами треба працювати за однією методикою, чи за іншою? Чи треба частково копнутись і пропрацювати якісь ваші е, аспекти? Тобто це таке, знаєте, як два в одному. Тобі не обов'язково йти до психолога окремо чи до коуча, це виходить, що одне пов'язано з іншим. Або йдеш до коуча, котрий дійсно в цьому розбирається, котрий має зв'язок з вивченням англійської, бо, як правило, це окрема взагалі якась історія. Тобто це не про гонитву чи чарівну пігулку, що мені треба там вся англійська за три місяці, все вивчити, все якомога швидше пройти, закрити той гештальт. Тобто тут все буде залежати від того, що саме вам необхідно, і про ось цю насолоду процесом. Як правило, коли ти починаєш поступово розуміти, навіщо ти це робиш, яка в тебе істинна мотивація і ціль, і чого ти хочеш, що ти можеш в даний момент зробити, і скільки часу ти можеш, наприклад, приділити мові, то в тебе стає абсолютно інше а сприйняття, а від сприйняття ну, дуже багато залежить.
І Б результат. Непомітно ви такі: о, клас, я вже знаю ці слова, о, клас, я вже знаю е, там ці граматичні конструкції, нічого собі. Тобто це е, така імплементація різних технік для того, щоб ви могли не просто суто, ой, я прийшов зараз на англійську, мені треба там працювати, а це про емоції, це про м'який шлях, це про поступове таке, як поступово, коли англійська стає частиною вашого життя, і не обов'язково вам для цього там треба постійно ходити на заняття. І це про е, зрілий дорослий підхід. Тобто, коли ви знаходитесь з точки зору позиції е, дитини, е, якщо ми кажемо вже за психологію, е, то важко дійти до цього результату, бо це перекладання відповідальності постійної на викладача, наприклад, це зняття з себе цієї відповідальності, коли ви кажете, та ні, мені не дається, чи та це просто не моє, а так би, ну, так би, звичайно, я вивчив. Тобто це про дорослу позицію. Коли ви знаходитесь в дорослій позиції, у вас ментор або викладач йде в дорослій позиції, і ви також, то це дає можливість плідно співпрацювати. Тобто, по факту, для кого буде нова я, новий блог і все інше, це буде для тих людей, котрі перестали шукати чарівну пігулку, котрі розуміють, що мова – це процес, це не завжди про якісь швидкі результати. Це для тих, хто захоче копнути глибше в себе, для тих, хто захоче міксувати йогу, практики, медитації, свідомий процес вивчення мови. Тому зараз буде дуже багато цікавого, нових продуктів, котрих ви ще не бачили. І для тих, кому це близько і відгукується, ви побачите скоро новий контент. Я вам буду дуже вдячна за ваші реакції, за те, наскільки воно вам близько чи відгукується. І якщо вам близько, залишайтесь.